Важко коментувати після 4-1 і 4-4, на жаль, але хочу сказати, що результат, напевно, закономірний. Десь в першому таймі нам більше повезло, суперник мав десь тричі забивати нам, ну, не реалізував, а ми свої моменти, на щастя, для нас реалізували. І повели в рахунку, 4-1 вигравали. Потім при 4-2 мали хороший момент, я б сказав, 100% пусті ворота. На жаль, наш гравець не реалізував, і тут в кінці пропускаємо 2 і 4-4. Ну, але, як я вже казав, це закономірний результат. Напевно, грою я не задоволений зовсім, але зважаючи на те, що в нас не було кілька ключових гравців сьогодні, ну, менш-більш, головне, що не програли.
Все-таки прикро пропускати, можна сказати, на останніх секундах гол, і могла бути перемога.
Так, дуже прикро такі голи, але вони бувають. Ну, хлопці самі розуміють, що треба грати до останньої секунди. Ну, на жаль, не дограли десь. Причому і автогол получився, самі собі забили. Ну, буває, це футбол. Тим мені цікавіше, що він не передбачуваний.
Два різних тайма. Перший такий, десь, можливо, по ігрі не заслуговували на 4 м'яча отримати. Ну, але такі дитячі помилки в захисті, ну, звісно, прикро. Ну, будемо дивитися, розбирати, спілкуватися з людьми. Ну, другий тайм, да, я людям вдячний, дійсно, проявили характер, вийшли, ну, хлопці другий тайм билися. Десь, можливо, суперник підсів трошки, чимось скористалися. Ну, десь трошки дали в агресії, от воно, мабуть, і дало свій результат. Тобто хлопці, ну, десь агресивніше зіграли. Ну, але по ігрі в загальному, ну, так, такі двоякі, звичайно, почуття, ну, бо розрахований якийсь кращий результат так до гри. Ну, але так сталося, що... Ну, але вдячний, хоча б очко ми взяли, ну, тобто і на тому хлопцям вдячний за це. Нічого, готуємося далі, маємо ще дві гри в групі, тобто, ну, все впереді. Такі команди, що можна грати, ну, у нас лишилися такі команди, що, ну, треба здобувати очки однозначно, тому що Плотича все ставить максимальні задачі перед собою. Ну, так що рухаємося далі.